Ну, військовий досвід почався з чого? Ну, я срочну службу служив у 2005 році. Ну, я пожежні пропрацював 16 років. Потім звільнився з пожежної, ну, і посидів трошки вдома, щось воно мені. Ну, я давно планував, але то завжди було як. Там є робота, там, ну, працюєш, воно тобі треба, на що тої війни. Ну, а щось мене так, не знаю, поміняло, я 20 березня пішов.
Добровольцями пішли.
Та, ні, ну мене оформили як мобілізованого.
Ага.
З третього разу, правда. Наш воєнкомат дуже зараз ловлять всіх, а то мене з третього разу взяли.
Угу.
Це я пішов 20 березня, було неділя. Я в неділю прийшов зранку, кажу, що сюди прийшов? Кажу, служити.
Угу.
Кажу, я вже був два рази, не може такого бути. Кажу, як не може? Та я все, пішов, мене мобілізували в 10-ту бригаду. Ми цілих 2 тижні в Коломиї, підготовка. Ну, в Коломиї дуже гарна підготовка, я навіть хочу похвалити коломийських інструкторів, бо за 2 тижні практично вони розказали все, ну, це бойові побратими, що вони розказали все, що можна, більше там немає смислу. Ну, я неодноразово на фронті згадував, ну, що мене вчили. Мамі я подзвонив вже, коли був в Коломиї, то вона казала, що не буду озвучувати, що.
Ага, ну зрозуміло.
<laughs> Дружина казала, що ти ненормальний, <laughs> для чого воно тобі?
Угу. Ну, як будь-які рідні переживали за вас.
Переживали, та завжди переживають, але нічого, слава Богу, 10-та бригада, я не знаю, всі кричали, що дуже там погана, ну як то, слава погана, ну не знаю, мені 10-та бригада подобається повністю. Найважче, я пам'ятаю перший раз, що ми разом були в Слов'янську, що там нам нас тиждень там, ну ми сиділи ніби як на, як сиділи, ще нас тренували трошки. Ну і там такий хлопчина Саша, він з Волині. Ну я пам'ятаю, це ми тоді ще були на Спірному, то він 200 був. <coughs> Я ж не знав, ну що вийшов з окопа, дивлюся, ну, Саша. Ну це буквально місяць не пройшов, як тільки заїхали туди. Найважче то, що не хочу ховати хлопців своїх, от і все. Тяжко дуже. Той помер, той помер, дуже багато вже.
Найважче ту смерть бачити.
Так. А так, я знаю, адаптуватись. Я не можу сказати, що я адаптований там до війни чи тому подібне. Страх є перед. Якщо довго от тягнеться, оце, бували там штурми, що от приїжджаємо на позицію, сидимо там на позиції там ніч, допустимо, зранку маємо на вихід. Оця ніч – це катастрофа. Це безсоння, це мандраж, це руки трусяться, деморалізація, це все, ти вже такий незрозумілий, не розумієш, що робиться. А коли от крайній штурм був, це був безподобний. Ми буквально за 1,5 години ми зробили все, і ми взяли 3 позиції. Ну, поки ми вигружали з БМП, кулемет працював. Ну, вони позабивали шнорки, підери, бо я інакше не можу сказати. Далі, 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 навіть командир по рації кричить: стійте, стійте, куди, то вже все, кінець більше не... А ми вперед далі пішли.
Угу. А вже на лінію, так.
Ми вже далі йшли. <laughs> То теж, у нас було троє, що довше служать, а решту молоді хлопці. Ну, що лише при це, тільки прибули в підрозділ. Там місяць чи скільки. Але молодці хлопці, я кажу, я задоволений ними повністю. Моя дружина вже навіть знає, якщо я кажу, мені там треба поїхати. Ну, було, там, не знаю, попередній раз, ще перед Новим роком. Кажу, Ксюха, так і так, мені там, куди їдеш? Я кажу, та не можу казати. Ага, ясно. Ну, ми приїхали з штурму, вона каже, ти, напевно, на штурмі були. Я кажу, ти звідки знаєш? Каже, я вже поняла, що ти нічого не кажеш. <laughs> Що ж навіть дружина вивчила, що ну, бо теж перед ну, любим штурмом, то все, ну, бажано не телефонувати нікому, не казати, що там ми там їдемо штурмувати, ми там то. Небезпека найбільше навіть не в тому, що вперед йти, а відступити назад.
Угу.
Бо, як показує практика і досвід, що хто тікає, той вмирає.
Угу.
Якщо ти цілеспрямований і з боку тебе хоча б двоє вас, більше не треба людей. Любий окоп можна відбити без, хоч їх там буде 30.
А скажіть, будь ласка, от всі такі безстрашні, як ви, чи є, напевно, хлопці, які й бояться?
Я теж боюсь. Я завжди боюсь. Я теж боюсь. Якщо не боятися, це теж не добре. У мене був період, що я перестав боятися взагалі нічого. Тобто це не боятися теж проблема.
Угу.
Це вже йде, як там сказати, пропадає страх і пропадає інстинкт самозбереження.
Угу.
Бояться всі. Немає, страх завжди присутній. Страх присутній завжди. Бо ну, він там схований далеко, але він є. Немає такого, що, ну, там, що всі такі ці, як то, ці командоси.
Безстрашні.
Немає такого. Всі звичайні хлопці, звичайні пацани зі мною. Микола такий Штуль, він теж з Волині. Ну, мій другий номер, я кажу, це <coughs> йому скільки, 31 рік. Я впевнений в ньому 100%, що він ззаді мене є. Головне бути впевнений, що хтось є, що ніхто не побіжить. Проблема у цих всіх свіжо мобілізованих і тому подібне, що я не знаю, хто це є. Ну, що це за людина, побіжить він, не побіжить. Бо ти ж ідеш, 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 тут обертаєшся, а ззаді немає нікого.
Угу.
Ну, у мене таке було на Макіївці. Але що... А тут я знаю, що Микола точно біля мене. Він боїться, я боюсь теж. Всі бояться. Але треба робити роботу. Це якщо б ми пішли кудись, то так, ну то до нас прийшли додому. На нашу землю сволочі залізли. Жаліти їх не треба. І саме головне, стріляй, підняв автомат, стріляй. Надумав кидати гранату, кидай, не думай. Бо якщо задумаєшся, вб'ють тебе. От і все.
Береш гранату в руки, значить треба кидати. А не думати, чи а може не треба. Кидай, там розберемося. Як мені в Коломиї казали, <laughs> такий Андрій казав, каже, в будь-якій незрозумілій ситуації кидай гранату. Роби прострілку, потім питай хто. Я так от до цього часу і живий, слава Богу.
Скажіть, будь ласка, а як взагалі дітки реагують на те, що тато військовий, вони взагалі щось розуміють, вони вже, наскільки вони великі?
Розуміють.
Угу.
<laughs> Менше каже, що тато буде. <laughs> Я кажу, <laughs> що якесь інтерв'ю, якесь написали цю статтю.
Угу.
Вона каже, тато буде артистом. <laughs> Менше.
Скільки вашим дітям років?
Старші 15, а менші 7.
Ага, ну то вже таки трошки більше такі.
Та. Та діти як реагують? Менше дуже плакала вже скільки часу. Ну, я без місяця рік мене не було вдома. Ну, там був.
Коли ви йшли на війну, напевно, не старша дитина добре розуміла, куди ви йдете.
То всі розуміли, але я не прощався. Я бистренько, я приїхав перед відправкою на Донецьк, я з Коломиї приїхав на добу, побув вдома. І зранку кажу, все, я поїхав. Ні, не зранку, тоді снігопади були. Це було того року 4 квітня, вроді, якщо не помиляюся, чи 3-го, що сніг випав великий. Що було позамітало дороги, я ще й запізнився. То я кажу, все, я пішов, навіть не... Просто взувся і пішов, без обнімашок. Менше плакала, менше плакала, коли ти приїдеш, коли ти приїдеш. А що я воюю? Старша так, старшою спілкуємося, ну, але старша зараз, ну, підлітковий вік, в неї свої заморочки. То бажати в тому, що нехай люди не забувають, що є війна. Бо тут я приїхав, тут немає війни. Багато де я в Харкові теж був. Ну, в Харкові прилітають ракети, так, там в Полтаві був, в Миргороді. Там немає війни, там просто всі забули, що десь хлопці вмирають. Тільки згадують тоді, коли привозять тіла. Тоді згадують, що ой, ця війна, ой, ця війна. Хай люди не забувають, що воно там є.